Так сталося, що прийшла війна і практично з перших місяців почав волонтерити. З квітня місяця були перші поїздки, перегон авто на передок. І так до сьогоднішнього дня. Колега запропонував відогнати машину, бо не було кому. Треба було шоферів. Поїхали, так, і так почалося.
Мене часто питають, от чого ти реально получаєш кайф? Так от, от цього.
Їздимо два рази в місяць, це так точно, а то й три. Де побували? Херсон, Чорнобаївка. І так, Запоріжжя, Гуляйполе, ці всі такі лінія фронту, Донецьк, Харків. Ну я не сам, є декілька чоловік, які, скажімо так, постійно. Постійно. Хто з Франківська, хто з Калуша, хто з Голеня, Войнилів, скажімо, Бурштин.
Розкажіть про останню свою поїздку, наприклад, куди, куди що везли?
Остання поїздка була Запоріжжя, наш сімдесят дев'ятий батальйон. Везли машину хлопцям, теж з ремонту. І після цього поїхали на Краматорськ, також забирали шістдесят третьої бригади з жителя Тужилова, теж після, ну, бойових там прильотів. Машина постраждала там дуже, забирали сюди на ремонт. Лиман були також, відвідали, хоча там вже так дуже не, не пускають і не бажано туди вже їхати. Ну, якось так всі разом крутимося. <laughs> Що треба, то і так і вони підзбирують, ми забираємо, відвозимо туди. То так само і небайдужі люди є ще, але багато так вже якось відноситься, так якби то а, вже пройшло, так якби нічого нікого не, не стосується. Та. Ну, можливо, люди і гроші не мають, то такий час багато чого змінилося. Це, це шеврони з усіх, скажімо, батальйонів, з, з бригад. Є бригадні, є батальйонні, є е, просто подарункові такі е, з приколами, скажімо. Це від, від, від хлопців звідти. Це купленого мною особисто тут немає ні одного шеврону. І то, і то ще й не всі шеврони, тому що багато шевронів навіть таке було, що діти щось приносять, передають, і ми просто, ну що ти дитині даш? Ти візьмеш той шеврончик, ти діти тішаться. Треба допомагати хлопцям чим можемо. Хто донатами, то донатами, хто просто щось принести, коли лишнє вдома є, а, а знають, що треба. Підтримувати хлопців, бо ну, хто там не був, не знають, як хлопці виходять, як вітаються, як здоровкаються, як обнімаються. Це якась така підтримка навіть психологічна, скажімо, для них, що про них хтось думає, що про них хтось ще так дбає трохи. Були такі випадки, що приїжджаємо, от були два тижні тому, приїжджаємо, хлопців вже немає. Хтось двісті, хтось у полоні, по-різному, хтось пропав безвісти.
Ну і, і от приїжджаєш сюди і питають: ну а що ти скажеш? Ну ти нічого сам не знаєш фактично, бо так, і, так воно і є. Їдемо, їдемо, їдемо все рівно.
Тобто, ну, страх вас не сковує?
Два і пів року, від квітня місяця двадцять другого року.
І будете продовжувати поки?
Поки його не поти буде.